Хто це сказав?
На обговорення і відповідь – одна хвилина. Близько тридцяти команд із різних шкіл громади змагаються в інтелект-батлах «Ігри розуму». Борються за звання найрозумніших й учні ліцею номер одинадцять Хмельницької міської ради. Дев'ятикласник Назар Дмитрієв каже, для нього питання не складні, тож налаштований на перемогу.
Тут не потрібно бути якимось там заучкою, ще кимось. Ти просто маєш бути якби освіченим, грамотним, ти все маєш е, бути компетентним і все. Думаю, ну, питання тут не важкі. Звичайно, є такі невідомі, там як ребус був, але в середньому нормальне питання. Більш освічений я в географії, історії, е, в мові, літературі не дуже. Там були ребусом, були деякі питання, але все найбільше історія і географія.
Під час вікторини у школярів перевіряють знання літератури, географії, історії, культури. Квіз поділили на чотири етапи. У кожному змагаються по сім команд. До фіналу дійдуть лише дванадцять.
І вже на гала-фіналі ми матимемо можливість побачити, хто ж із дванадцяти команд буде головним переможцем ігор розуму, для яких ми підготували чудові подарунки, які матимуть можливість поїхати у чудову освітню поїздку по Україні. Кожного півфінала в нас кардинально різні питання. Також є різні тематики по кількості питань. В середньому це сім-вісім турів, які ми проходимо. В кожному турі сім-вісім питань.
Організували захід волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту, аби об'єднати учнів не лише у спортивній, а й в інтелектуальній боротьбі. І таким чином мотивувати їх навчатись краще.
Багато наших школярів займаються різними видами спорту, але є діти, які не займаються нічим, але їм цікаво якісь більш інтелектуальні, скажімо так, ігри. І ось було придумано таку от інтелектуальну ігру, ігри розуму. Їхня командна робота, командна гра покаже, наскільки вони дружні в колективах.
Фінальні ігри інтелект-батлу відбудуться вже за два тижні. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.